І одинадцятий Ростислав Гурін, фокусники, їх кіпер Микола Кучер, номер дванадцятий, третій капітан Віталій Кучер, десятий, точніше, ні, даруйте, двадцятий, двадцятий номер фокуса Максим Яценко, п'ятірка Віталій. Фокус в атаці і проходить зараз переведення на Олександра Гибала. Той скидає на Роса, Рос піднімав м'яча і над Коровіком не вдалося. Коровіков вибігає до голкіпера. Із центрального кола, значно вище уряд від Антона Роса. Увів Гевак і Віктор Коровіков. Із флангу лівого переходить до центру. Іде крізь кількох суперників. О! Віктор Коровіков, прекрасний рейд від нього на шостій хвилині один нуль. Друзі, AppsFlyer у цьому запасних у Грівін. Ну і зараз хибить Владислав Лещенко. Десята хвилина. Ще одна атака. Віктор Коровіков. Простріл. Захищається Рос, але Зубленко наступним темпом. Сергій Гибал. Проти Зубленко. Сергій Гибало. І з-під Зубленка Гевак виставляє ногу. Гибал. Рос, ну спроби з лівої. Рос знаходить Сергія Гибала. Вони на двох розігрують і... Рос. М'яко, точно. Яценко скинув. Сергій Гибал із правої. Гибало низу. М'яч влучає по дальній сітці. Ще Гибалу. Виносить м'яча Єгор Сулим. Рос. Рос. Рос під ліву. Туна Рудешка. Переведення низом. Перехоплене Владиславом Лещенком. Тепер справа за Віктором. Коровіков. Коровіков. Коровіков із правої у ближній кут. Коровіков. Коровіков. Лещенко. Владислав. Владислав. Тепер він шукає ближній. Коровіков. Руслан Зубленко. Руслан Зубленко. Коровіков. Коровіков між двох просочився і віддав. Лещенко знову не запфлаєр. Виконав Руслан Зубленко. Віктор Коровіков. Коровіков. Коровіков діагональ від нього. І Зубленко. Зубленко. Ценко приймав м'яча. Прохоплює і Руслан Зубленко. Зубленко грає до центру. Був поштовх і Жовта виписана для Максима Яценка, двадцятого номера номінальних гостей. І до того ж сорок вісім секунд до перерви. І так, Руслан Зубленко не забиває, це дабл пенальті. Кучер. Залякувальний клич, в тому числі для суперника від голкіпера Миколи Кучера, друзі. Руслан Зубленко не переграє Миколу. Ну і добивання потім не відбулося, бо встиг випередити. Відновлюється, друзі, у нас відновлюються звітні перипетії баталії з однієї шістнадцятої фіналу Куб. Завершувалася перша двадцятихвилинка. У Фокуса також відбулася заміна кіпера зі стартом другого тайму. Коровіков ще на одне прискорить Сергія Гибала. Коровіков. Рос виставив ногу. Відбір м'яча успішний від Антона. Далі Гурін проти. І Сулим проти. Вже проти тільки Гевак. Гевак, друзі. З однією заміною опоненти вже достойно виглядають і втримують ту мінімальну перевагу на свою користь. Ще один порятунок від Гевака Сулимом. Зубленко. Без фолу Олександр Гибало. Рос і розбігся. Неточний пас від Руслана Зубленка. AppsFlyer продовжить захищатися. Ще один наступ від Фокуса. Рос віддав. Пробиває Яценко. І позначки. Рос. Проти Сулим. Простріл! І... Антон Рос! І от він, от він перший від фокусників м'яч. Антон Рос, друзі. один один, двадцять вісім. Рефері, це порушення правил. Сумарно другий для еф ка AppsFlyer по перерві. Гибало. Сутиський, Сутиський простріл. Момент Гибало, Гибало. На ньому вже троє, тут ще й Сулим. Рос. Яценко. Росу повертає, той грає центром. Гевак. Гевак м'яча забрав. Межі поля. Ведення від Віталія Кучера. Швидко він повертає м'яча партнерам зараз для Роса. Рос. Один в один Гурін. Гурін не дається, і зараз буде моніка... момент, унікальний шанс. І його не забиває Ростислав Гурін по стійці. По стійці гравець AppsFlyer. Фокус. Фокус! При зворотній атаці Фокус забив свій другий, друзі, гол. два один.
Борис. Яценко проти Зубленко простріл. Заблоковано і відбувається підбирання за Зубленком, але суперник зовсім поруч і ще одне перехоплення від фокуса. Віталій Кучер веде, виглядає Рудешка. Верхова дуель, вона за дев'яткою AppsFlyer. І точно м'яча вперед прокидає на Сулима Зубленко. Проти Сулима вже відпрацював Сергій Гибало. Далі під тиском вісімки все-таки втрата. Ця боротьба ще триває на половині поля фокусників. Рос прокинув. Лещенко. Рос далі йде Антон. Антон. Гол Роса. три один. тридцять сьома. В минулому рішенні. І ось фінал від AppsFlyer. Не проходить зараз рішення Віктора Коровікова. І спроба номер два вже м'яч у Лещенка. Владислав з-під суперника небезпечно пробив. І у грі Віталій Кучер.